Життя на Євромайдані триває. Тут немає сутичок, все спокійно і організовано. Завдяки допомозі координаційних центрів мирних мітингувальників постійно забезпечують теплим одягом і їжею.
Тут на Майдані море людей, море закарпатців. Ми вирішили, що наше святе діло накормити людей. І ми вирішили, що маємо приготувати бограч.
350 літрів запашної смакоти приготували на Майдані, створивши для закарпатців домашню атмосферу у столиці. Ціла команда допомагала у приготуванні бограчу.
Всі, хто тут були на Майдані, приготували нам воду, дрова, чани. Тобто кожен робив свою роботу. Кожен, хто хотів, працював, ніхто нікого не заставляв, це головне.
Частували національною закарпатською стравою не тільки краян, а й усіх охочих.
Супер! Такого добрезного ми ще ніколи в житті не їли бограча. Дуже смачний.
Бограч я куштував, їздив в Закарпаття відрядження, але просто супер, дуже смачно, дуже зараз доречно.
Допомагає у приготуванні страв краянам і волонтерка пані Христина із Міжгірщини. На Майдані вона майже із самого початку і, як каже, буде стояти до кінця.
Будемо стояти до перемоги. Куліші варили, дали картоплю, дали, будемо організувати. Поки перемога, хай дає отставку, бігом.
Небайдужі до долі країни закарпатці, що не мають можливості приїхати на Євромайдан з тих чи інших причин, намагаються підтримати однодумців як можуть.
У мене тут у рюкзаку лист від пасічника, я показав своїм колегам. Ми взяли мед, котрий він приніс, і коли я прочитав цього листа, чесно кажучи, у мене мурашки по шкірі побігли. Я хочу передати, не знаю, хто то передав той мед і тот прополіс, але то людина зробила від щирого серця. І, знаєте, це Закарпаття, це Мукачево, це фантастика.
Загалом, як стверджують майданівці, у центрі столиці панує приємна дружня атмосфера. Тут можна знайти друзів, веселу компанію, але тим не менше тут сувора дисципліна і самоорганізація кожного.
Я хотів би сказати, що відчуття неймовірні. Неймовірний настрій у людей. Взагалі, отут відчуваєш, що дійсно люди мають свою думку, вони хочуть відстояти, і вони готові стояти до кінця.
Закарпатці на Євромайдані закликають усіх їхати до столиці і долучитися до мирного протесту, аби вирішити долю рідної держави. Кажуть, бограчем нагодують всіх.